Вітаю, друзі! Хочу вам розповісти, чому так складно українським пенсіонерам тут в Канаді особливо прижитися і чому не можуть прижитися люди. От мій дідусь бував в нас три рази, моя бабуся бувала в нас три рази, і ніхто з них не міг тут сказати і лишитися після того, що вони були три до шість місяців, навіть провели час тут, перезимували зиму, літо, мали можливість городом займатися, всюди їх брали, вивозили. Ну от не вийшло їм. Чому так? А все дуже просто. В старших людей, українців, є дуже велике серце, і це серце притягує їх додому, до того, де вони виросли, до їхньої країни, до їхньої мови, до їхніх друзів, до їхніх вуличок. І на старості вони не хочуть жити на чужині, вони не хочуть все наново починати, вони не хочуть почуватися якимось чужинцями, вони хочуть почуватися добре в серці, тепло в серці. Навіть якщо дітей збоку нема, все рівно ця енергія, ця атмосфера і ці емоції в Україні ніколи не можуть замінити їм те, що тут в Канаді на чужині буде чи є. От вам така правда. Ви пишіть свою думку, друзі, в коментарях, чи ви погоджуєтесь чи ні.